Пане Олексію, питання і складне і просте. Ми з вами про це говорили і в жовтні, і в листопаді, і в грудні, і дуже боялися, чи переживемо зиму, чи не переживемо, як буде, як з енергетикою, що з газом, що з водою, що з е, е, житлово-комунальним господарством пережили. Виникає питання. А якою буде наступна зима, чи готова Україна, український уряд, українське керівництво, чи знаємо вузькі точки, проблеми, які можна вирішити, які не можна, до кого звертатися, щоб можна було вирішити, і так далі? І тому подібне, дякую за запитання, пане Микола. Перед тим як відповісти на ваше запитання, от було б логічно по дорозі, коли ви сказали ми пережили зиму я. Кивнув головою, ми пережили, але щоб сказати, що все вкрай успішно, я не кивнув головою. Я отак покивав. Бо логічним було б питання: а якою ціною? Да? При цьому це не просто зруйновані об'єкти. Ми ж розуміємо, що фактор ракетних ударів це безумовно. Це оце іспит ну технічному стану, да от це дійсно зруйновані станції, підстанції, там обладнання, бкаути і все це. Але на сьогодні ми маємо дещо іншу е, ситуацію, бо ви бачите, що ракетні удари по суті, і справи не досягли стратегічної мети, і це провал путінської стратегії, так само як і військової, так само, і енергетичної. Так сталося, що у нас достатня надійна система, і з ПВО у нас протиповітряна оборона і енергетики навчилися з цим боротися і ліквідовувати. І, в принципі, я бачу, що сьогодні ну, по суті він розчарований. Ефективності немає дуже великі затрати так наносить шкоду нам, але вона не катастрофічна. Зараз, як на мене, і отак от наш комітет зараз дуже активізувався. Ми про зустрічі буквально вчора говорили з міністром, з керівниками усіх компаній. Ключове питання, що величезні фінансові проблеми виникли в цьому сегменті. Борги, пане Микола, борги розумієте? Гроші без грошей. Все рівно енергетика не може функціонувати, бо вугілля щось коштує, газ щось коштує. Енергетикам треба платити. Це не може бути безкоштовно. і от зараз дуже тривожні симптоми. Ну скажімо, за статистикою, за цифрами НАК Нафтогазу нового очільника. Ну вже й не такого нового пана Чернишова. 80 мільярдів гривень заборговані з теплокомуненерга перед НАК, «Нафтогазом». Це колосальна сума. Це колосальна сума, яка сьогодні підриває ліквідність самого «Нафтогаза». Ну вибачте такі мудрі слова. Ну зрозуміло, в нього вкрай погана фінансова ситуація. Це завдяки попереднім менеджерам, дуже великим там. І, але сьогодні він в технічному дефолті. А йому треба закуповувати газ на наступний опалювальний а, а, сезон. Паналосі дуже важливе питання. Вибачте, якраз в розрізі ці, ваших роздумів. Розумієте, ми ж розуміємо. І я сижу, я не знаю для мене, я не фінансист, не енергетик, але все одно, я сижу, думаю, у людей не аж так багато грошей. Війна да. є війна. І у держави є варіанти брати, підвищувати якісь тарифи. Якщо ти підвищиш тарифи, люди не заплатять. Це не означає, що десь у людей є в схованці зайвих 2000 тисячі гривень, і вони їх принесуть негайно. Значить, що робити державі? Підвищувати нема сенсу, тому що ну ну хтось принесе, хтось не принесе. А залишати як є з боргами і з дефолтами, теж неможливо, тому що тоді Ви абсолютно праві. зима буде гірша, ніж тоді Ви абсолютно як... праві. Що і робити? я сьогодні ну не заздрю, по суті, справи чесно. Що ми разом з урядом, незважаючи на те, що ми формально, я член опозиційної фракції, але розумієте, я себе професійною фаховою людиною вважаю, і ми шукаємо цей вихід і уряд. Ну, на жаль, я кажу так, як є. і, На жаль, розглядає. І не приховують цього можливості в е, ну в першу чергу по ціні на електрику. Е, чотири варіанти вони різні розглядають, але підвищення тарифу на електроенергію. До речі, звертаю увагу згідно з законом, який прийнято депутатами влітку минулого року, мораторій на тарифи на тепло, на газ, але там немає води і там немає електроенергії. На воду так само зараз розглядається за два етапи підняти на 30% Це Нацкомісія на вимогу мерів і водоканалів міських. Розумієте, рішення поки не приймати, не прийнято, Вони вагаються, але воно там десь в стадії. Буквально з 1 квітня може так за. По електроенергії розглядаються різні варіанти. Я наскільки розумію, це фактично прийняте рішення, але вони будуть шукати так, щоб, умовно кажучи, підвищити для заможніх. Я так дуже, дуже так ну, вільно трактую. І, і мінімально, щоб це торкнулося мало забезпечених. Як вони це будуть робити? Я приблизно уявляю: в залежності від кількості споживання, українців умовно розділять ті, хто багато споживає, ті стануть умовно заможними і їм. Цілком реалістично можуть дійсно підняти певною мірою ціну. Ті, хто не дуже багато споживають, будуть умовно незаможними і їх спробують не чіпляти Дивіться, ще Є? що я б спитав. Але... Пане Росії, вибачте, вибачте, Це... важ... важливий момент: от ви кажете, на 30% щось там підняти. У мене при приїмной... холодна вода да світло. В Україні можуть зрости тарифи на 50-80%. Я не можу зрозуміти. В цілому світі люди мають якусь перспективне мислення. Вони розуміють, що будуть проблеми, і це означає, що давай сьогодні на 10, завтра на 8, післязавтра на 4, після післязавтра на 2. І так поступово за рік-два у нас буде там на 20%. А у нас, ну, що, я, в, в Європі, би, якщо ми про Європу постійно думаємо, вийшла би вся Польща, півтори Франції, німці, от уявляєте собі завтра німцям не просто поступово кажуть, а тепер це на 30%, а це на 60. Де неможливо собі уявити, чому вони не можуть. Готувати, розмовляти з суспільством, виходити, говорити, слухайте, у нас проблема. Ми хто підкаже кращий вихід ніж піднімати тарифи, приходьте в кабінет міністрів, ми будемо радитися і підемо. Але ніхто Я це спробую. не робить непопулярне, розумієте, мені важко, бо знов таки най... мені б найлегше було зараз за позиції кричати, що е, ви всі ідіоти, не, не треба нічого робити, ні в якому разі, і так далі. І тому подібне. Ну на привеликий жаль за останні вісім років, і не тільки і до того воно. А ми говоримо вже у період. Ну по суті, головна ж причина в тому. Що під гаслами цих реформ, реальних та реформ не відбулося, ви ж розумієте, що насправді більше балакали про ці реформи. В першу чергу в НАК Нафтогазі. Розумієте? І от як на мене, ключовим для населення є тариф на газ на типу. Бо... а... я про... Оти, я виступав на землі на ці тарифи на воду. Треба проаналізувати. А куди пішли кошти, які зібрали за останні шість років з підвищення тарифів? Ви розумієте, що з 2014 року тариф на воду, якщо вони підвищать, зросте в 7-8 разів? Розумієте? в 7-8 з 14-го року. І я задаю питання: покажіть мені, будь ласка, чи зменшилось у вас крадіжки? Шалені витрати води там по 40%, відсотків. Чи зменшилася доля електро... електроенергія? Чи оптимізували ви всі свої процеси? Точно вам кажу ні. Але в цей час починають волати, в тому числі на жаль, і міські голови, що Кучеренка консерватор, він хоче загубити наші водоканали. Тому я звертаюся до вас, до львів'ян, до житомирян, до киян. Нічого не заважає. Нам з вами на місцевому рівні вивернути наізнанку повністю цей тариф на воду і в себе в містах розібратися. Він обґрунтований чи він не обґрунтований і на ньому крадуть. Ось що розумієте, що треба зробити. Фахівці є в кожному місті. хай мери відкривають повністю всі свої, так би мовити, таємниці, бо на воді багато там таємниць, так само як на, на теплі. Але люди мають бути переконані, що це. Чесний прозорий справедливий тариф тоді буде інша розмова. А зараз, коли, коли ми кожного дня читаємо про якісь скандали з яйцями, вибачте, там за Патрійною ціною з іншими аферами, там енергетичними з вугіллями, все таке інше. Ну, вибачте, дійсно важко говорити про і переконувати, що це, це дійсно чесні і справедливі тарифи, ті, які вони вимагають. У цьому плані влада, як завжди, програє цю боротьбу. Розумієте? І людям важко буде це пояснити. Тут я з вами погоджуюсь, і це може спричинити соціальне. Нинішній команді, бо вона своє наробила за три з половиною роки після вже попередника, Вже не мене треба на попередника, Три з половиною роки, майже роки, майже чотири. Це нова команда наробила дурниць своїх в енергетиці в тому числі. І в комуналці так само.